Wizz Air просто охуїв, вибачте. Я заплатила 73 євро за перевантаж 5 кілограмів. Я подорожую часто, тож звикла мати все під рукою. Ось і цього разу купила реєстраційний багаж на 20 кілограм, плюс по priority мала додатково 10 кілограм ручної поклажі. В аеропорту Варшави ніхто в цілому не мав жодних претензій, хоча вже тоді моя валіза була 21 кілограм. На реєстраційній стійці нічого не сказали, ручну взагалі не зважували. Я ще подумала: ну супер, і де те славнозвісне посилення контролю вантажу в лоукостах? Але не так все гладко пішло в аеропорту Закінтоса. На реєстрації зважили все. По двох валізах разом перевантаж виявився аж 5 кілограм. А я всього-то лише додала баночку олії, скрабчик та пару сувенірчиків. Все разом, ну максимум 2 кілограми додатково. Та й летіла ж я вже з перевантажем. Але кому ти що доведеш? Виклала кругленькі 73 єврики. Ще з вечора було передчуття. Навіть хотіла апгрейднути багаж до 26 кілограм. Але Wizz Air хитро зроблені шахраї. Можна лише купити додаткову одиницю, а от збільшити вже куплену зась. Отже, офіційно повідомляю, Wizz Air прохавані здирники. Тож будьте уважні, повертаючись додому з відпустки, щоб ще в аеропорту смак суворої реальності не звів на ніц весь позитив від відпочинку.